Розділ четвертий. Відповідаючи, Мойсей сказав: вони ж не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть: Господь не з'являвся тобі. Тоді Господь промовив до нього: що це в твоїй руці? Він відповів: посох. Господь сказав: кинь його на землю. Мойсей кинув посох на землю, і посох перетворився на змія, так що Мойсей втік від нього. Та Господь звелів Мойсеєві: простягни свою руку і візьми змія за хвіст. Він так і зробив, простягнув свою руку і взяв його. Змій знову став посохом у його руці. Це щоб вони повірили, що Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, з'являвся тобі. Далі Господь сказав Мойсею: засунь свою руку собі за пазуху. Він засунув свою руку собі за пазуху і вийняв її. І ось його рука побіліла від прокази, стала, наче сніг. Тоді Господь сказав: поклади свою руку знову собі за пазуху. Мойсей поклав свою руку собі за пазуху. Вийнявши руку зі своєї пазухи, він побачив, що вона знову стала такою, як усе його тіло. Якщо не повірять тобі і не звернуть уваги на першу ознаку, то повірять через другу ознаку. Але якщо не повірять після цих двох ознак і не прислухаються до твого голосу, то візьмеш води з річки і виллєш її на суходіл. Станеться так, що вода, яку візьмеш з ріки, на суходолі перетвориться на кров. Та Мойсей і далі вмовляв Господа: змилуйся, будь ласка, Господи, я не красномовна людина ні від учора, ні від третього дня, ні відтоді, як ти почав говорити до свого слуги. Адже мені важко розмовляти, і язик мій неповороткий. Господь на це відповів йому: хто дав уста людині, або хто його робить німим чи глухим, зрячим чи сліпим? Хіба не я, Господь? А тепер іди, я буду при твоїх устах і навчатиму тебе, що маєш говорити. Благаю, Господи, наполягав далі Мойсей, признач, будь ласка, когось іншого, кого захочеш послати. І запалав Господній гнів на Мойсея. Він сказав: хіба Аарон Левіт не твій брат? Я знаю, що він може переконливо говорити. Він вийде тобі назустріч, побачить тебе і усім своїм серцем зрадіє. Ти промовлятимеш до нього і вкладатимеш слова в його уста, а я буду і при твоїх устах, і при устах його. Я навчатиму вас, що маєте робити. Він промовлятиме замість тебе до народу. Він стане твоїми устами, а ти будеш для нього замість Бога. А цей посох візьми у свою руку, ним творитимеш знамення.
І Мойсей пішов. Він спочатку повернувся до свого тестя Їтра і сказав йому: «Я йду, повертаюсь до моїх братів, що в Єгипті, подивлюся, чи вони ще живі». Їтро сказав Мойсеєві: «Іди з миром». Господь сказав Мойсеєві ще в Мідіянській землі: «Іди, повертайся в Єгипет, бо повмирали всі ті люди, які загрожували твоєму життю». Мойсей узяв свою дружину і своїх дітей, посадив їх на осла і попрямував до єгипетського краю, а Божий посох Мойсей тримав у своїй руці. Господь сказав Мойсеєві: «Ось ти виходиш і повернешся в Єгипет. Дивись, щоб усі ознаки, які я дав тобі в руки, ти використав перед фараоном. Я ж учиню його серце закам'янілим, і він не відпустить народу. Ти скажеш фараонові: так говорить Господь, Ізраїль мій син, мій первісток. Тому кажу тобі, відпусти мого сина, щоби послужив мені. А якщо ти відмовишся відпустити їх, то знай, я вб'ю твого сина первістка». Так сталося, що по дорозі під час нічної зупинки зустрів його Господь і намагався вбити його. Ціпора ж взяла гострого кременя і обрізала крайню плоть свого сина, торкнулася його Мойсея ніг і сказала: «Ти для мене наречений крові». Господь відійшов від нього. Тоді вона сказала: «Наречений крові через обрізання». У той час Господь сказав Ааронові: «Піди назустріч Мойсеєві в пустелю». І той пішов. Він зустрів його на Божій горі і поцілував його. Мойсей переказав Ааронові всі слова Господа, з якими він його послав, і про всі ознаки, котрі йому заповів. Тому Мойсей та Аарон пішли і зібрали всіх ізраїльських старійшин. Аарон переказав усі слова, які сказав Господь Мойсеєві, і вчинив ознаки на очах народу. Народ повірив. Вони зрозуміли, що Господь відвідав ізраїльських дітей і побачив їхні страждання. Тож вони впали до лілиць і поклонилися.